Усім привіт! Що я казала? Вовк зими не з'їсть. І не з'їв і в цьому році. Зараз іду вам покажу свою лавандочку і скільки на ній снігу. Бачите, на моїй лавандочці лежить сніг. Лютий місяць. Нарешті дочекалася снігу, і два дні вже прохолодно в нас такий морозець. Але знаєте, земля, от хожу і м'яко. М'яко ходити, земля не промерзла. Хочу сказати, що мені неймовірно приємно, що ви замовляєте, тому що раніше в мене були замовлення лише через Інстаграм, а зараз і через YouTube. Насправді знімала відео вчора, тому що хотіла вам показати, що я хочу посіяти весною цього року, поділитися з вами. Але чомусь відео вийшло не дуже, донечка моя збракувала, каже, мам, перезнімай, тому що неправильно впало світло на тебе. Ну, кажу, доць, ну мені вже стільки років, я і не планую йти на якийсь конкурс краси. А вона каже, однак, перезнімай. Так що буду перезнімати і наново вам <laughs> все буду показувати, що я вчора не знімала, буду перезнімати. І ви побачите, яке саме насіння, яких квітів я буду в цьому році сіяти. Насправді я тішуся своєю новою покупкою. Я нарешті придбала собі селфі-палку. Як мала дитина, їй Богу. Років із два тому я сіяла багато сухоцвітів. Я з ними гралася, я їх сушила, я їх відбілювала, я їх... Хтось мені щось написав, я їх фарбувала. І мені вже набридло з ними гратися, не вистачало мене стільки сил, ну не було в мене стільки часу, стільки здоров'я, стільки сил. І в минулому році я посіяла лише кермек. І ви знаєте, я дуже задоволена результатом. Я сіяла небагато, вийшло не, трошки букетиків, але їх зразу продала. Навіть не виставляла на продажі, і мене дівчата їх розібрали. Тож в цьому році також планую посіяти кермек. Зараз я вам покажу. У мене його багато. Ціла така пачка. І різний, різний, різнокольорний, різних кольорів і різних фірм. Так що кермек у мене буде багато і сподіваюся, я все продам букетиками. Мені ці букетики дуже подобаються, тому що їх не потрібно сушити. У мене дівчата розібрали їх так, у свіжозрізаному вигляді. З ними не потрібно носитися. Ще додам до До кермеку я додам геліптерум. Отакі будуть квіточки. І сподіваюся, із-за цього букет буде ще красивіший, ще кращий. Так що готуйтеся, дівчатка, буде багато краси. Бачу, дівчатка, які мене дивляться, вже активно замовляють, вже навіть і проплачують. Ну, для мене це правда дивина. Побачили мене в Ютубі, замовили і вже оплатили. Ну, я вдячна. Ну, що я можу ще сказати? У мене великі плани, мені потрібно багато всього купляти на локацію, тому що мені потрібно не те, що оновити локацію, не оновити реквізити, а додати, додати щось новеньке, щоб було цікавіше, щоб людям хотілося ще раз до мене повернутися. Тож так, мені кошти потрібні. Я не змішую кошти з продажів лаванд, з лавандової справи із своїми особистими коштами, тому що це от живу, як знаєте, скільки є, стільки і трачу. І мені це подобається, тому що це не вганяє мене в борги великі. От заробила, наприклад, там скількись, купила кокон-гойдалку, заробила ще щось, придбаю дзеркало. Ну, ось так і живу. <laughs> Так, мені здається, так найкраще. Трішки з вами можу познайомитись. Мені сорок вісім років, живу в селі на Полтавщині, працюю, працюю продавцем в магазині і паралельно вирощую своє лавандове поле і так, маю такий невеличкий розплідник із лавандою. І трошки там в мене ще лавандину буде пізніше, я думаю, на осінь буде, хай підросте. Бо минуле літо було дуже сухе, і я... а там не поливалась в тому місці, і лавандин не підріс. Тож буде в цьому році в нього гарні вже умови, буде поливатися, тож, думаю, буде і на осінь, і лавандинчик. Ага. Мама, дружина, бабуся, двох хлопчиків, онучаток. У мене два онучка, у нас з чоловіком, тому що ми з чоловіком вже дав-, живемо давно разом, ми з ним з дев'яносто п'ятого року, так що в цьому році буде тридцять років, такий собі гарненький ювілейчик. Так що в мене будуть не лише лаванда, лавандин, букети лавандові, з лавандину, мішечки, олії, саше, саджанці усілякі, а будуть ще й букети сухоцвітів. До речі, вони класні. Кермек, ну, можливо, ви бачили, ну ось, отаку має, таке має забарвлення. І мені здається, у мене зібрані усі кольори, які є в Україні. Так що буде буйство квітів, різноманіття і бомбічні букети. Дуже красиві букети із оцих квітів. А ще я додам, я вже показувала, Геліптерум, геліптерум, це також додасть кольору, такої яскравості букету. А ще мені цього було замало. Я замовила собі краспедію. Хочу посіяти, і вона мені дуже подобається. В минулому році сіяла, але чомусь вона ну, не вийшла така, як потрібно. Там була мінімалочка, і я мусила ще замовити, ну, що захотіла. Захотіла я бризу і голубу, і яскраво рожеву, голубий і супер рожевий кермек. Голубого в мене не було, був там із цяточками, із біленькими, але чисто голубого я не мала. Тож дозамов... дозамовила. Так що такий в мене буде набір. Тримаємося, <laughs> дивіться мене, буду вам все показувати. Поки що не сіяла, чекаю кінця лютого. Буду в кінці лютого все це сіяти. Сіяти в цьому році мені дуже багато, бо я в минулому році себе пожаліла, бо не було мені допомоги. А в цьому році донечка пообіцяла, що замінить мене на кухні, а я буду працювати із лавандою. Тож, сподіваюся, в мене все вийде, і я вирощу багато гарних букетів, багато гарних квітів і з вами поділюся з цим. Можливо, будуть якісь запитання, і з задоволенням вам відповім. Все, до наступних зустрічей!